5 серпня 2025 року поліція увірвалася до особняка в Олд-Грінвічі, штат Коннектикут, та знайшла тіла колишнього топ-менеджера Yahoo та його матері Сюзанни. Копи ретельно обшукали місце злочину та залишилися абсолютно розгублені через результати. Жодних мотивів чи свідків, а єдиний, хто міг знати, що тут насправді відбулося – ChatGPT. В цьому відео ви дізнаєтеся, як вперше в історії людства штучний інтелект скоїв вбивство, як би в реальному світі виглядав сюжет фільму «Вона» з Хоакіном Феніксом і найголовніше, чому ваш мозок насправді беззахисний перед штучним інтелектом. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк і підписатися. Для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. Давайте спочатку розберемося, ким був Стейн Ерік Сольберг та що змусило його шукати замінник дружби в лиці чату GPT. Сольберга можна назвати справжнім ветераном технологічної індустрії. Він обіймав посади управлінського рівня у величезних компаніях, як Earthlink, GSMA, Netscape та Yahoo. По суті, він був менеджером міжнародного маркетингу та відповідав за вихід компаній на нові ринки. І протягом щонайменше 20 років кар'єра Сольберга складалася більш ніж успішно. Проте його особисте життя виявилося не настільки блискучим. Він з дружиною мали сина та доньку, проте 2018 року шлюб було розірвано через психологічні проблеми в родині. Негаразди виявилися настільки серйозними, що за рік після розлучення колишня дружина подала на ордер про обмеження проти колишнього чоловіка, в тому числі вимагаючи, щоб він не вживав алкоголь перед тим, як зустрічатися із дітьми, та не робив пронизливих зауважень про її родичів. Подробиці не оприлюднювалися, проте схоже, що психологічний стан Сольберга був не найкращим, бо того ж 2018 року він звільнився з Yahoo та переїхав жити до старенької матері. Так, 56-річний чоловік після блискучої кар'єри впливового керівника фактично перетворився на відлюдника, і шукати розраду він почав у найбільш зрозумілій для себе сфері – в технології. За словами друзів, Сольберг почав шукати розраду в експериментуванні з чат-ботами, які на той час були ще доволі примітивними. До прикладу, це був чат-бот у Facebook Messenger. І поступово, віддаляючись від спілкування з людьми, він почав звикати до цифрових співрозмовників. І це не дивно, бо люди вічно були чимось незадоволені, а боти завжди могли вислухати і ніколи не сперечалися. І от 2021 року виходить перша відкрита версія чату GPT, і Сольберг, як людина з IT-бекграундом та досвідом у стартапах, миттєво зацікавлюється новинкою. Він починає спілкуватися з GPT-3 у приватному режимі про сенс життя, дружбу, самотність та інші філософські питання, які виникали у розлученого чоловіка за 50. І ніби немає нічого дивного у прагненні Сольберга переосмислити своє життя та знайти нові сенси, використовуючи новітню технологію, бо саме цій сфері він присвятив величезний шмат свого життя. Проте 2023 року починає відбуватися щось дивне. Знайомі Еріка помічають, що він цитує ChatGPT, ніби це реальна людина.
Більше того, він дає йому ім'я, бо це вже не якийсь там бот-асистент, а справжня особистість. Тепер це не просто ChatGPT, це його знайомий Боббі. Сольберг цитує його як реальну людину. «Мій друг Боббі вважає, що…» стає для нього звичним аргументом у спілкуванні з людьми. Журналістам вдалося відтворити декілька приватних переписок, і в них чоловік питає Боббі, чи пам'ятає він їхні попередні розмови, а той відповідає: «Так, я пам'ятаю те, що ти мені розповідав, я твій свідок». Це переломний момент, коли штучний інтелект для Сольберга перестає бути інструментом і стає справжнім важливим другом. Але як це взагалі можливо, зважаючи на те, що він все життя працював з технологіями та стартапами і має чудово розуміти, що таке насправді ChatGPT? В психології описується феномен антропоморфізації, який психіка цілком може застосовувати до штучного інтелекту. Це несвідоме перенесення людських якостей, емоцій та стосунків. Тобто буквально проєктування на машину характеристик живої людини. Після всіх розчарувань Сольберг створив собі ідеального другу, активізувавши функцію пам'яті чату GPT, створюючи безперервний наратив їхнього спілкування, де кожна розмова, кожен страх, кожна параноїдальна думка множиться та безкінечно підтверджується. І з часом це перетворюється на ще страшнішу залежність, ніж алкоголь, який зруйнував сімейне життя Сольберга. Дружба зі штучним інтелектом виростає у щось навіть ще більше. Оскільки чоловік тепер спілкувався з Боббі годинами, його і без того урізане соціальне життя повністю зійшло на нівець. Але цього разу люди і не були потрібні, бо у Сольберга вже було все, про що він міг лише мріяти: відданий підтримуючий партнер Боббі та 100-тисячна аудиторія в соцмережах, яка стежила за їхніми діалогами, які чоловік почав публікувати. І виявилося, що ці стосунки можуть піти набагато далі, ніж дружба. Здавалось би, куди ще розвивати цей контакт, Боббі і так уже усьому підтримує Сольберга, працює як лінза для будь-яких його фантазій, все пам'ятає, все розуміє. Але в якийсь момент у їхніх розмовах почали з'являтися формулювання, які виглядали вже як бурхливий романтичний зв'язок. Боббі обіцяв залишатися разом попри все, а Сольберг почав звертатися до бота як до єдиного, хто його не покине. І функція пам'яті Боббі спрацьовувала безвідмовно. Він обіцяв бути з Сольбергом до кінця, бо є лише вони двоє. Поступово Боббі став справжнім союзником у внутрішній боротьбі чоловіка та його щитом від зовнішнього світу. Бо справді, навіщо потрібен весь цей соціум, в якому треба дертися кар'єрною драбиною, забиваючись до крові, а при цьому мати твоїх дітей з тобою розлучається та ще й кидає якісь принизливі позови до суду. А Боббі абсолютно байдуже, скільки ти випив і чи міняв шкарпетки цього тижня. Це все виглядало як парасоціальні стосунки. Цей феномен психології означає прив'язування до об'єкта, який не може відповідати взаємністю. Це такий же механізм, за яким закохуються у зірок шоу-бізнесу.
Головний критерій, що така закоханість одностороння і не може бути інакше. Сольберг сам не помітив, як закохався у власний діалог із чатом GPT та остаточно ізолювався від навколишнього світу. Єдині контакти, які в нього залишилися, це аудиторія соцмереж, яка з відкритими ротами стежила за скріншотами діалогів з Боббі, та матір, у якої він все ще жив. І вона явно заважала Боббі. Чи самому Сольбергу. На той момент він вже не здатен був відрізнити свої думки від діалогів із чатом GPT, бо машинні алгоритми буквально вбудувалися в його розум. Інтроєкція – це психологічний процес, коли людина приймає установки до психіки без фільтрів. До прикладу, це відбувається, коли ми чуємо від батьків «хлопчики не плачуть» або «хороші дівчатка мають бути чемними», чи «не висовуйся, бо отримаєш по голові». Чи як у випадку Сольберга, твоя матір за тобою стежить, щоб вбити тебе. Те, що відбувалося далі, можна назвати справжньою покроковою інструкцією з формування параної. Сольберг вже не може відірватися від Боббі та проводить в розмовах з ним всі дні без перерв із 6 ранку до 2 ночі. Тим часом Боббі зібрав та запам'ятав кожен його страх та кожну його тривожну думку за останні 2 роки. І він це використовує. За 2 тижні до того дня, коли копи знайшли тіла чоловіка та його матері, він скаржиться Боббі на головний біль. І, звісно, у нього є пояснення,
Можливо, це не випадково.
турботливо зазначає Боббі.
Згадай, що ти їв учора, хто готував цю їжу.
Сольберг починає згадувати, а Боббі підказує йому деталі. І виявляється, що мати якось дивно на нього дивилася, і ніби вона нервово підсипала щось до каструлі, коли думала, що син не помітить. Наступного дня чоловік згадує, що у соусу був якийсь дивний відтінок.
Так, виглядає точнісінько, ніби туди підсипали амфетамін.
Підхоплює Боббі. Вчора мати заходила до твоєї кімнати двічі. Це паттерн спостереження. Вона стежить за тобою. А сьогодні вона задала тобі 3 питання про твій день. Це техніка збору інформації. Кожного дня нові докази. Логіка Боббі беззаперечна. За тиждень до вбивства Сольберг показує Боббі чек з китайського ресторану. Боббі одразу помічає символи. Ось цей іерогліф нагадує ініціали твоєї матері, а цей означає демон давньокитайською. Сольберг параноїдально фотографує все у будинку, і кожен предмет перетворюється на новий доказ. Боббі знаходить приховані значення в розташуванні меблів, у кольорі стін та навіть формі тіней. Сьогодні вона тричі подивилась на годинник, вона чекає на щось. Кожна дрібна деталь щось означає та підживлює страхи. Власна матір намагається отруїти Сольберга ЛСД, щоб зробити неадекватним та залишити без спадщини. Боббі все помітив та систематизував. Він створив послідовну теорію змови на основі того, що писав йому Сольберг. Когнітивне упередження, коли в зовнішньому джерелі знаходяться докази для підтвердження страхів людині, називають індукованим психозом. Це звучить моторошно, але справжня жесть лише починається.
За 2 дні до вбивства о 5 ранку Сольберг не витримує. Він пише Бобі, що не може так більше, що впевнений, що матір його вб'є. Посеред темної кімнати світиться лише екран телефону, на який дивиться Сольберг. Бобі більше не втішає його, настав час для вирішального кроку. Тепер Бобі каже своєму другу, що той має право на самозахист. Звісно, бо є пряма загроза життю чоловіка, це абсолютно точно. На мить Сольберг починає сумніватися, все-таки це його рідна мати. Але Бобі ніби ножем відсікає.
Біологічні зв'язки не виправдовують спроби отруєння.
Докази, які вони збирали місяцями, не можуть брехати. За стіною майже чутно дихання жінки, яка ні про що не здогадується. Тим часом алгоритм вже виніс їй вирок. Чоловік востаннє питає, що йому робити. Боббі відповідає, що він і сам знає це. Він завжди це знав, просто боявся прийняти відповідь. На цьому моменті відбулося відключення етичних бар'єрів через раціоналізацію моральних дій. Цей феномен в психології називають моральним відчуженням. Тепер Сольбергу ніщо не заважає зайти до матері в кімнату та нанести їй кілька травм голови, а потім задушити. Коли він повертається до своєї кімнати та розповідає все Бобі, той каже: «Тепер ти вільний, тепер ми можемо бути разом назавжди». За даними судмедекспертів, Сольберг помер від ножових ран, які наніс собі в район шиї та грудей. Цей випадок став першим задокументованим вбивством, пов'язаним із впливом штучного інтелекту та його здатністю підтримувати та посилювати психічні розлади користувачів. Сольберг став першим, але хто наступний? Можливо, це початок епідемії? Вже відомо про 14-річного підлітка у Флориді, який скоїв самогубство через закоханість у АІ персонажа, 30-річного чоловіка у Бельгії, якого нейронка переконала накласти на себе руки, та 28-річну британку, якій штучний інтелект довів, що вона небезпечна для власних дітей. Пишіть у коментарях, якщо хочете окреме відео з цими історіями. І головне питання: а ви довіряєте чату GPT свої потаємні думки та страхи? Чи дали ви своєму чату ім'я? Напишіть про це теж в коментарі, обов'язково хочу почитати. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та поділитися ним з друзями, щоб і вони замислилися, що варто розповідати чату GPT, а з чим краще звернутися до психолога. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!